Спеціалізована дитячо-юнацька спортивна школа Олімпійського резерву №2, яка відома своїми вихованцями, які неодноразово підкорювали як українську, так і світову першість, відтепер має нового директора. Ним стала депутатка Рівнеради від фракції «За майбутнє» Анна Хлистунова-Шарпар. Жінка пригадує, ця школа колись і їй дала путівку у великий спорт.
Це була моя ціль, тому що я починала свою спортивну кар'єру саме в цьому басейні. Я провела в ньому дуже багато років, і я розумію, що в цій спортивній школі є проблеми, які потрібно вирішувати. І я все готова зробити для того, щоб змінити цю спортивну інфраструктуру на краще.
Очікує змін на краще і тренерський колектив. Кажуть, головне зараз це знайти альтернативне місце для тренувань перед осінніми змаганнями. Адже ремонтні роботи ось-ось розпочнуться, а діти цей час втрачати не повинні, аби гідно представити свою школу на змаганнях.
В нашій школі треба замінити, по-перше, вікно, щоб не дуло з цього вікна. По-друге, плитку, щоб діти не падали. Це обов'язково треба поміняти. Але календар, змагальний календар ніхто не відміняв. Він є, і ми маємо готуватися, якщо ми хочемо, щоб наші діти плавали.
Директорка ж каже, готова до тих викликів, які перед нею зараз стоять, адже інфраструктура школи зараз знаходиться у стані, який бажав би кращого. Першим своїм завданням вважає створення для майбутніх чемпіонів відповідних умов для занять та тренувань.
У нас на даний час є Міша Романчук, який готується до Олімпійських ігор, який вже є чемпіоном світу. Двоє спортсменів вчора на чемпіонаті України вибороли два золота. Це Ткачук і Глущенко, з чим вітаю дівчат. В школі дуже багато проблем, і це покрівля, це плитка, і дітки ножки ріжуть. Дуже багато. І я розумію, що зараз якнайшвидше потрібно розпочинати ремонт, який ми вже розпочнемо буквально, я думаю, через 2-3 неділі. І я сподіваюся, що за пару років ми цю спортивну школу не впізнаємо.
Готовий підставити своє плече новій директорці і міський голова Рівного Олександр Третяк, адже будь-які ремонтні роботи потребують значних коштів з міського бюджету.
Ми зараз зосереджуємо наші зусилля на те, щоб друга спортивна школа пишалася своїми результатами, своїми вихованцями і своєю матеріально-технічною базою, котру ми збираємось покращувати. Сподіваюсь, спільно з новим керівником, який буде в школі, ми зробимо все можливе, щоб діти займалися, працювали в гарних належних умовах.
Дана дитячо-юнацька спортивна школа виховала не один десяток майстрів спорту, чемпіонів українських, європейських та світових змагань з плавання. Кошти на перші ремонтні роботи вже виділені, а наразі керівництво активно шукає місце, де спортсмени мали б змогу в цей час тренуватись. Дмитро Тригубець та Богдан Котнюк. Новини Рівного.